Кременчук – місто волонтерів. Практично кожен містянин намагається зробити все, що в його силах, аби підтримати ЗСУ в часи повномасштабного вторгнення. Вихідними у Кременчуці відбувся майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки в стилі, притаманному Полтавщині.
Показати людям саме нашу полтавську ляльку, решетилівську, відомості про яку от тільки я віднайшла і вже відразу хочу, щоб люди її впізнавали, тому що багато є ляльок, які не є українськими на нашому ринку, в тому числі в інтернеті. Тому хочеться, щоб люди знали саме наші полтавські форми, наші полтавські технології виготовлення ляльки. І таким чином ми суміщаємо дві задачі – показати нашу культуру і підтримати тих, хто наразі захищає наше життя.
Майстер-клас провели у кафе «Бойова галушка», яке кременчужани відкрили півтора місяця тому. Співзасновниця закладу Вікторія зазначає, що від початку ідея полягала в тому, щоб зробити у кафе творчий простір, де будуть проходити мистецькі заходи, спрямовані на благодійність.
Ми хочемо бути міським кафе, в якому будуть проводитись майстер-класи, події, зустрічі, концерти і також смачна їжа, якою ми займаємося. Ми кафе української кухні. Тому ми якби з самого початку відкриті були до майстер-класів і особливо до благодійних подій. Тому ми дуже раді мати цей захід у себе в стінах.
Захід був спрямований на підтримку Збройних сил України. Долучитись до майстер-класу можна було за донат від 100 гривень. Всі зібрані кошти підуть на закриття збору на автівку для наших військових, який також підтримали засновники кафе «Бойова галушка».
Насправді це не перша подія, яка в нас проходить. За минулий місяць ви можете прямо в приміщенні нашого кафе побачити, ми майже 7 тисяч гривень зібрали. І на ці гроші закупили метал для виготовлення буржуєк, які поїдуть на передову. Звіти в нас будуть там за QR-кодом, і також в нашому інстаграмі «Бойова галушка» можна всі звіти бачити. Сьогоднішня подія, організаторами тут виступаємо не ми, ми просто надаємо простір безкоштовно, бо нам цікаві такі благодійні події. От, але також попросили надати звіти, щоб ми також себе могли відзвітувати.
Здебільшого захід був розрахований на більш старший вік, але бажання навчитися робити ляльку виявили і діти. Дехто вже мав досвід у рукоділлі, а дехто займався лялькарством вперше.
Я хочу зробити ляльку, тому що мені цікаво, як вона робиться і яка вона в мене вийде. Я подібне робила. Мені дуже сподобалось. Я дуже люблю мастерити.
Завдяки небайдужим і творчим кременчужанам, організаторам різних зборів і тим, хто долучається до них, перемога України стає ще ближчою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.